Так, до вашої уваги представляємо вантажівку Faw Tiger V R. Це на сьогодні сама економічна автівка в лінійці. Дуже популярна за кордоном у странах Америки, Середньої, у странах Южної Америки. Ну, не по- безпосередньо в Китаї дуже популярна автівка і на наших просторах також дуже себе добре зарекомендувала е, за рахунок того, що е, вони її зробили дуже економічною, витрата палива не перевищує десяти літрів. І це я гарантую, що у вас більше ніж десять літрів вона їсти не буде ніколи. Е, І ще вона добра за, за, за рахунок того, що всі агрегати це дуже перевірені агрегати, на яких е, будуються автівки цього класу. Це не перша автівка. Якщо пошукати, то в лінійці багатьох китайських вантажівок е, та автобусів є ці запчастини, такі як там мости, підшипники, трансмісія, е, за двигун. Взагалі скажу, що це, я думаю, що це самий сучасний сьогодні двигун, який побудований на базі е- дуже відомого двигуна американського. Е- і скажу так, що він дуже економічний і дуже потужний. Його об'єм всього составляє два і три літра, але ну, з другої передачі він рушає дуже добре. Автівка, автівка е, наїздила всього п'ять тисяч кілометрів, е, практично не експлуатувалася, нічого там не возила. Е, дивіться, вона вся нова, ніяких пошкоджень немає. Навіть в вантажному відсіку немає царапін, немає нічого такого, що вказало за те, що вона якось там експлуатувалася сильно. Всі агрегати нові, резина нова. Будь ласка, автівки у нас є декілька штук, вони ще на гарантійному обслуговуванні до двадцять п'ятого року. Тому, будь ласка, до двадцять п'ятого року ви можете експлуатувати ці автомобілі і не знати ніяких проблем. В салоні дуже охайно. В салоні, що надзвичайно добре, є кондиціонер, який дуже-дуже сильний. Я їжджу сам на такій машині і на першій, на першій, дивіться, швидкості в мене вентила-, вентилятор установлений. І скажу так, що ну, цього достатньо, не хочеться на другу е, швидкість. По ергономіці е, склопідйомники правий, лівий, зеркала п'ять штук, бічні Два з одної сторони, три з другої сторони. З цієї сторони склопідйомники, гальмо. ка пе пе у нас має п'ять ступенів, два ключі, дистанційне керування. Отак от у нас запускається двигун, проходить тест, діагностику і можемо запускати. Чик, запустилися. Дуже тихо, дуже супер. Дивіться, дев'ять і дев'ять літрів. Я думаю, що для такої гарної вантажівки це дуже, дуже круто. М-м, кабіна підіймається майже одною рукою. От, дивіться, одною рукою я зараз знімаю. І ще одною рукою я підіймаю кабіну. От зараз при вас, будь ласка, раз. І кабіна уїхала. І тут перед нами є двигун. Двигун новий, чистий, сухий. Дуже добре він робить. Зараз ми його заглушимо. Я дещо вам розкажу і покажу. Значить, двигун має класичний гідропідсилювач, ніяких там електро, нічого. Тут у нас машинка гідроусилителя. Тут у нас система кондиціонування. Всі автомобілі мають вже систему А Б С. І скажу вам, це дуже добре, тому що слизькі поверхні, дощ, сніг і все таке, ви будете впевнені в тому, що все буде гаразд. Добре. Все нове. Будь ласка, термоекран. Будь ласка, вентилятор. Це компресор кондиціонеру у нас. Двигуни фірми Weichai використовуються. Хто не знає, що то таке, погугліть в інтернеті. Ну, я, я вважаю, що це дуже офігенні двигуни. Навіть на наші крази вони встановлюються, на автобуси нашого виробництва. І на багатьох машинах, яких ви навіть не здогадуєтесь, ставляться двигуни цієї марки. Дивіться, тут все нове, ніяких питань немає. Резина нова. Все у нас ресори, шильдики, таблички. Все супер добре. Будь ласка, машина Вже пройшла обкатку на п'яти тисячах кілометрів. Це було шістсот кілометрів тому. Вона пройшла Т О нульове. Це обов'язково для того, щоб гарантія у вас була дійсна. І зараз автівка готова їздити і заробляти вам гроші. Ось я опускаю одною рукою кабіну, тому що я другою рукою тримаю телефон. І дивіться, як все просто, як все легко. По оптиці ми маємо денні ходові огні, маємо протитуманні фари, маємо дуже потужну оптику. Що я можу сказати? Із опиту використання е- споріднених вантажівок скажу так, що ця кабіна дуже тиха, дуже м'яка, і в цій кабіні хочеться працювати. Тобто нема такого, що тебе тру-, трусе, витрушує з тебе душу. Все тут добре. Тут у нас є сидіння, яке зараз воно від, відкидається. Якщо хочете, тут у вас такий є стол. В комплекті є інструменти для кожної автівки, все нове, все як з заводу, будь ласка. Навіть є магнітофон, який може читати ю ес бі. В нього є АУКС, в нього є флешка, є прикурювач. Руль дуже легкий, гідроусилитель справляється. Всі б-, б-, погрузка із трьох сторін, право, ліво і позаду. Далі, що у нас знизу? Знизу тут ми маємо запасне колесо. Дивіться, вся машина, вона нова, вона ще не працювала, тому у вас є можливість попрацювати на цьому прекрасному китайці. Бак у нас є на вісімдесят літрів, це на вісімсот кілометрів вам його вистачить. А скажу так, е, по секрету, якщо адекватно педалювати, то в мене і менший розход виходив, е, у місті. У місті десь, е, ну, дев'ять літрів можна робити, можна навіть вісім з чимось робити. Е, машина розжинається може до ста десяти кілометрів на годину. Там стоїть підсікатель, ну, але він з приборної панелі із меню, якщо ви хочете дуже швидко їхати, ви його можете обрати, але я думаю, що то достатня швидкість для такої автівки. А, ну, що ще вам розказати? М'яка, добра машина, дуже сучасна, нова, на гарантії. Я думаю, що це дуже добре для господарства, для, може, якоїсь праці, зв'язаної з будівництвом. Ну, багато є галузей, де можна цю автівку побачити, і ну, вона дуже добре працює, дуже добре виконує свої обов'язки. Якщо будуть у вас питання якісь, будь ласка, телефонуйте, я вам все розкажу. Для вибору є декілька автівок, будь ласка, можна вибрати. Сьогодні ви їх ніде не купите, окрім нас. Будь ласка, телефонуйте.